Відварений буряк містить сорок дев'ять калорій. Хоча при відварюванні він втрачає частину своїх корисних речовин, для шлунку він більш лагідний. Запечений буряк теж містить небагато калорій – сорок одну на сто грамів. Він зберігає більш насичений смак та колір, і саме в такому вигляді він вважається найбільш корисним. Користь очевидна, калорійність невисока, подумаєте ви, зробите свій улюблений салат з чорносливом, горіхами і заправите все це майонезом. Ми отримаємо дуже калорійну страву. В такій порції салату двісті грамів п'ятсот сімдесят три калорії. Це скоріший варіант для святкового столу, а не для щоденного споживання. Хоча ми можемо полегшити цей рецепт, замінивши майонез на заправку з йогурту та гірчиці. Важливо знати, буряк протипоказаний тим, хто має цукровий діабет, бо буряк містить багато цукру, хворіє на діарею та має високу кислотність шлунку. Один і той самий продукт може бути корисним, а може нашкодити. Пам'ятайте, ваше здоров'я саме у ваших руках. До зустрічі!